Вечір, сповнений сміху, гумору та гарного настрою, нещодавно створили для кременчужан коміки Володимир Шумко та Лєра Мандзюк. У рамках свого туру «Імпров енд стендап» вони завітали до Кременчука, аби провести неймовірний виступ. Прийшов на концерт і їхній колега, учасник команди збірної Кременчука «Лукас» Юрій Пасічник.
Я як гуморист <laughs> дуже класно відношусь до цього, тому що а заради чого тоді все це українці військові наші борються. Тому цим самим ми допомагаємо піднімати внутрішній стан українців, і тим паче це ж не просто все робиться, а збираються різні суми на різні потреби, тому дуже класно до цього відношусь.
Концерт дійсно мав благодійну мету, адже частина коштів з придбаних квитків, а також кошти зі збору, будуть направлені на адаптивний одяг для поранених військових. Глядачі відмітили, що окрім того, щоб насолодитися гумором коміків, вони з радістю долучаються до допомоги воїнам.
Так як концерт благодійний, долучитися до збору коштів.
Трошки обстановочку розбавити свою робочу.
Виступ проходив у інтерактивному форматі. Коміки постійно взаємодіяли з залом. Також вони розповідали багато історій з власного життя.
Ти вже тут, я бачу.
Так, заждалась.
Любов, тобі не буде. Ти замерзла чи що?
Ні.
Любов, це мій світ. Я тут живу.
Да, маленький.
Ти про кабіну, я маю на увазі.
Тож стендап пройшов яскраво, драйвово і з гумором. Дякуємо Володимиру та Валерії за цей чудовий вечір, завдяки якому кременчужани не лише розрадились, а й допомогли нашим військовим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.